Віталія Савченко. Про ромашку та мурашку. На галявині лісу росла собі ромашка, однім однісінька. Поряд росли дзвіночки, кульбабки та багато різних квітів, та лише ромашка одна. І було їй дуже сумно, ні з ким поговорити. Дзвіночки передзвонюються між собою, кульбабки зайняті своїми парашутиками-насінинками, весь час повчають їх, як найдалі літати, а до ромашки нікому діла нема. Та одного дня все змінилося. Якось під вечір почула ромашка, що хтось тихенько плаче, озирнулася довкола і побачила маленьку мурашку. «Гей, малечо, ти чого плачеш?» «Ой, як не плакати, коли ніжечка дуже болить», – відповіла мураха. «А що сталося з твоєю ніжкою?» – стривожено спитала ромашка, бо була дуже добра і завжди всіх жаліла. «Я її подряпала і тепер іти не можу. Бачу, хмара насувається, дощ буде, а додому мені далеко», – сказала мурашка і знову заплакала. І справді потемніло, загриміло, пішов густий дощ. «Ховайся!» – крикнула ромашка і низенько нахилила свою голівку, утворивши затишну чарівну парасольку для мурашки. «Ой, спасибі тобі, ромашечка, що заховала мене від дощу, а чим я тобі віддячуся? А ти поговори зі мною трішки, бо дуже мені самотньо тут». Розмовляли вони, розмовляли, аж поки дощик не закінчився. Мураха розповідала, де бувала, що бачила, а ромашка уважно слухала і всміхалася, раділа, що знайшла собі подружку. Коли дощик перестав крапати, ромашка підвела голову до сонечка, що з'явилось між хмарками, аби просушити свої пелюсточки. А мурашка зібралася йти додому. «Куди ж ти з хворою ніжкою підеш, біднесенька?» – зупинила її ромашка. «Попросимо дядечка-подорожника, хай полікує, він добрий лікар». А дядько-подорожник ріс поряд, почув про мурашчину біду, дав краплинку свого соку. Ромашка свою пелюсточку для перев'язки, та й полікували мурасі ніжку. Тут ще й дядько Джміль мимо пролітав. Ромашка його попросила допомогти мурашці дістатися дому. Він теж не відмовив, посадив її собі на спину та й полетів до мурашника. Ох і дякувала мурашка новим друзям, а дядько Джміль підморгнув мурасі і промовив: «Завжди пам'ятай, ніколи нікого в біді не лишай, тоді завжди знайдеться хтось, Що й тобі допоможе колись, та й полетів собі. А мурашка помахала йому вслід лапкою і, задумавшись, пішла додому. З того часу вона часто провідувала ромашку, розповідала їй про новини в мурашнику чи лісі, не забувала подружку. І якось також віддячила ромашці добром за добро. А було це так. Настав час ромашці висипати достигле насіннячко, а на біду вітру нема. Зажурилася наша ромашечка. Ось тут і допомогла мураха подружці. Покликала всіх своїх родичів, а вони схопили кожна по насінинці і розбіглися в різні боки галявини. Залишили там насіннячко та й пішли по своїх справах. А наша мурашка задоволено потерла лапку об лапку і сказала:
Наступного року ти вже будеш на галявині не сама, не сумуватимеш.
І подморгнула дядькові Джмелеві, котрий пролітав поряд. Добро за добро. Дітки, вам сподобалась казка? Тож давайте з вами зробимо таку гарненьку ромашку. Ось така гарна квіточка у нас вийшла. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!